Підпишіться, поставте лайк і поділіться з кимось цим відео. Друзі, розумієте, все, що діє в нашому житті, залежить від слів. І це наші слова. Тому, якщо ми кажемо, в мене болить, в мене все время болить, я не можу, я не можу. І ми оцим ділимося. Ми розповідаємо це близьким, рідним, кому завгодно. Ми стверджуємо. Знаєте, це як парник і там помідори. І от ми оце насаджуємо, насаджуємо і насаджуємо. Нам потрібно працювати над нашим зціленням. Що ж робити? Зараз після молитви обов'язково зробіть дію віри. Напишіть в коментарях: ранами Ісуса я зцілений від такої-то хвороби. Це пам'ятаєте, як Ісус сказав, простягни руку, встань, іди. Обов'язково прямо зараз, от перед молитвою, беріть і пишіть в коментарях: я зцілений від такої-то хвороби. І це вже є, це вже діє. І після молитви, друзі, повинні ми працювати над нашим зціленням. Як це робити? От проголошувати. От ви ходите і кажете, а я зцілений, а я зцілений, ранами Ісуса я зцілений. Ви дякуєте, дякуєте 30-40 разів на день. Розумієте? Ви не кажете, ой, в мене погані аналізи. Ви кажете, ранами Ісуса я повністю зцілений. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз ми дякуємо Тобі за зцілення, яке для нас купив у дьявола Ісус Христос своєю кров'ю 2000 років тому. Це зцілення вже є. Прямо зараз зцілюється зубний біль. Прямо зараз зцілюється біль у шлунку. Прямо зараз зцілюється підшлункова залоза, зцілюється печінка, зцілюються нирки. У когось біль у хребті. Прямо зараз зцілюється хребет. В ім'я Ісуса Христа зцілюється вухо. Прямо зараз зцілюються повіки, у вас чи ячмінь, ну якийсь нарост на повіці. Прямо зараз повіка зцілюється в ім'я Ісуса Христа. Якщо я ще не назвала вашу хворобу, прямо зараз робіть дію віри. Пишіть у коментарях, прямо зараз я зцілився від такої-то хвороби. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео і повторюйте 40 разів на день. Ранами Ісуса я зцілений. І дякуйте. До завтра.